Цього року в Каннах відбулася ювілейна 40-ва подія, виставка Tax Free World Association. І команда «Жан» відвідала цю подію, де було багато зустрічей, була яскрава атмосфера, і щорічна команда «Жан» відвідує цю виставку. І вже традиційно після виставки ми збираємо наших друзів, ми збираємо інфлюенсерів, блогерів, парфуманіяків, журналістів для того, щоб поділитися враженням, показати новинки, показати нові бренди, поспілкуватися, побути разом в цей такий нелегкий час, щоб надихнутися емоціями і бути далі разом. Дякую.
В Каннах відбулася легендарна виставка, на якій побував Олексій Радян і його команда. Вони вже повернулись додому. Учасники виставки ще не встигли розібрати свої валізи, а Олексій Радян вже проводить великий захід в ресторані «Маяк» для ком'юніті шанувальників парфумерного мистецтва.
Вся Ukrainian Fragrance Community знову запрошена в ресторан «Маяк». Жан запросив гостинно, і ми всі в очікуванні крутих новинок з виставки.
Я у такому перечутті і у такій класній енергії, у захваті, тому що ми першими дізнаємось, що ж там таке є у світі із самого-самого нового.
Я насправді дякую усім, що ми змогли зібратися нашим парфумерним колом, журналісти парфумерні, блогери парфумерні, взагалі всі, хто закохані у парфумерію, і в ту частину, яка просто дарує нам радість, дарує нам енергію, допомагає нам відчувати живими в нашій зболеній країні. Тому ще раз дякую, що ми змогли зібратися.
Дуже радий сьогодні знову бути тут, на події, яку організовує Жан. Завдяки Жану ми тут зустрічаємося принаймні раз на півроку і бачимо колег, друзів, поціновувачів високої парфумерії, раді спілкуванню і всій цій парфумерній красі, з якою нас знайомить Жан, з новинками, які от-от з'являться і у нас в Україні. І взагалі, попри все, ми всі робимо свою справу і Привносимо в цей світ красу. І я дуже вдячний Жану, що це відбувається і навіть зараз.
Я навчилася, що я як людина, яка не є професіоналом у цій справі, теж може описувати свої почуття та емоції, коли я чую певний аромат. Мене дуже це надихає. Дякую, Жан Ніш Концепт, за ці емоції.
Тренди цієї виставки, вони продовжують фруктові та гурманські аспекти минулого року, але фрукти стають набагато більш цікавими, складними. Також великий тренд – це гурманіка сама по собі, яка стає цікавішою, складнішою та більш інтелектуальною. Це не цукор та ваніль в лоб, це більш складні десерти, більш така тендітна, більш пухка, більш мускусна та вже ж більш амбродеревинна тема.
І тройний анонс. Чекайте відкриття нових Жанів цього року на західі України в Ужгороді, Івано-Франківську і Буковелі. Три нових бутіка.